Пенітенціарна академія України – єдиний в Україні заклад вищої освіти, що готує фахівців для забезпечення потреб Державної кримінально-виконавчої служби України. Ми здійснюємо підготовку на таких рівнях вищої освіти: бакалаврський та магістерський, за спеціальностями право, правоохоронна діяльність та психологія, освітньо-науковий за спеціальністю право. На цьому рівні здобувається ступінь доктора філософії після завершення навчання в ад'юнктурі, аспірантурі. Форми навчання – денна та заочна. Ми надаємо можливість вибору – бути курсантом чи студентом. Курсанти отримують повне речове і грошове забезпечення, безкоштовне навчання, проживання і харчування, стають особами рядового та начальницького складу Д К В С України, а після випуску отримують офіцерське звання та гарантоване робоче місце. Студенти здобувають освіту за кошти фізичних чи юридичних осіб, мають можливість проходити практику в державних та недержавних інституціях та розпочинати свій професійний шлях. Курсантсько-студентське життя в Пенітенціарній академії України – це якісний освітній процес, ґрунтовна практика, професійне стажування, академічна мобільність, цікаве дозвілля. В академії діє кафедра військової підготовки. На належному рівні функціонують безпечні та оснащені укриття. Онлайн та офлайн навчання здійснюються з використанням новітніх технологій. Спеціально для вступників створено групу в Telegram. Долучайтесь, аби поставити свої запитання та отримати кваліфіковану консультацію.